Вибори в громадах відбудуться з активною боротьбою, каже координатор спостереження громадської мережі «Опора» у Полтавській області Дар'я Черкашина.
Певна річ, що були певні моменти журналістів бесіди, як саме утворювалися, мабуть, все ж таки виходить це опонент.
Нині серед порушень зафіксували агітаційні анонімні листівки, що очорнюють репутацію деяких кандидатів. У Засульській громаді реєструють кандидатів-двійників, а у Великосорочинській використовують елементи чорного піару.
Більшість керівних посад отримали Фейсбуці «Опора Батьківщина». До мене звернувся е, цей Кучеренко, він сказав, що їх примусово під тиском заставляли підписувати усіх депутатів заяви про те, аби на діючого сільського голову Павла Полєкова було відкрите кримінальне провадження. Проте після певного часу ті люди, котрі підписалися, вони начебто вже починають в цьому зізнаватися і пишуть заяву до прокуратури. Людей змушували підписувати, їм погрожували, їх сім'ям.
Щодо кандидатів в депутати та на посаду сільського селищного голови, то найбільше їх список в Засульській громаді.
Кандидатів в депутати. Та дев'ять написів з них Віктор Алєксєєнко з опозиційного вісім кандидатів.
Тут зареєструвалися сто сорок вісім кандидатів в депутати та дев'ять на посаду голови.
Отже, безкоштовний концерт, куди запрошені та присутні. Така сама ситуація у Великих Торопцях, шість чоловік на посаду
Вона також лідирує у створенні дільничних виборчих комісій, їх двадцять сім. Нагадаю, одинадцятого грудня відбулися вибори у Сергіївській об'єднаній територіальній громаді, що в Гадяцькому районі.
Потім Микола Бурейко, народний депутат, позбавлений.
Загальна явка виборців становила п'ятдесят два відсотки. Лідія Риченко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.